тринадцятого червня у більшості областей України синоптики прогнозують нестійку погоду з короткочасними дощами. У нашій країні поширюватиметься ще одна порція прохолоди з північних широт, що спричинить незатишний жвавий північно-західний вітер, особливо поривчастий вдень, та низьку, як для літа, температуру повітря. Вночі вона складатиме від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. Удень підніметься до позначок плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. У південному регіоні буде тепліше, температурний максимум становитиме плюс двадцять шість градусів. Хмари вже від ранку закриють собою небо на Полтавщині. Похмура погода триматиметься до кінця доби. Другої половини дня йтиме дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять градусів, вдень – сімнадцять із плюсом. Ясною погодою п'ятниця мешканців і гостей Кременчука не порадує. Хмари візьмуть у полон небо від ранку і триматимуться на небосхилі до пізнього вечора. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитися. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, вночі очікується плюс чотирнадцять градусів. Ранок у Горішніх Плавнях буде похмурим, і синоптична ситуація не зміниться до настання вечора. Дрібний дощ накрапатиме впродовж доби. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс чотирнадцять, денна становитиме дев'ятнадцять градусів із плюсом. Вітер західного напрямку до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. тринадцяте червня дві тисячі десятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – п'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.